Та що, ганяємо, ганяємо Іванича, все випитуємо.
Ті секрети хочемо.
Ну, не сильно розказує, ну таке.
Виконавці питають, чим ти ото прискаєш. Кажу, хлопці, беріть, оце унізор, продається на O L X або пошукайте. Коротше, е, це Біла Церква, здається, так. Це рідина, яка можна розбавляти. Оцей каністри на двісті літрів вистачить.
Концентрат.
Концентрат, так. Да.
Угу.
Ми так беремо бал- балсанку двохлітрову, наливаємо туди ось стільки рідини, потім во- водичкою розбавляємо, побовтав, заправляєш цю балсаночку таку і прискаєш, поливаєш, це для охолодження різця, для, с- з- можна отак от поприскати ще по валу.
Угу.
І воно, це виконавча тема така, коротше.
Ну, понятно. А я ж Іванича питаю, кажу, а чим ви, чим ви бризкаєте? Він каже, ну це, ну, ну в епіцентрі там, баби там.
Цвіти, каже, цвіти бризкають.
Я, я не врубився, що вони хочуть від мене.
Кажу, ні, ні, ні.
Я кажу,
Нас рідина
Кажу.
де ти взяв оце?
цікавить.
Я кажу, в епіцентрі купив. Це для, може, листя поливати. А вони кажуть, що всередині.
Да, да, нам те, що всередині треба.
Тоді я вже пішов, достав, я кажу, пок- показую хлопцям. Да.
Ой, малий поїде.
Да. Да, малий буде ждати.
Гристи. Пакуємось, пакуємося з Іваничем. Іванич тут, да, розказує нам усе.